Доброго дня! Я продовжую цикл відео про захват влади в Україні громадянами Ізраїля. І що нам, українцям, потрібно робити для того, щоб вибороти свою справжню незалежність. В даний час в Україні ми маємо подвійну окупацію, внутрішню і зовнішню. Українці змушені воювати на два фронти. Але я вже казав, як я казав, перемога на основному фронті, зовнішньому, не може бути без перемоги на внутрішньому фронті. Яка боротьба внутрішнього фронту? З ким борються українці? Боротьба з п'ятою колоною, <clears throat> колаборантами проросійськими. Боротьба із свавільним українським чиновником, який займається корупцією, і боротьба з заїждженими аферистами з ізраїльськими паспортами, які працюють, які прагнуть установити свої закони на Україні під себе і для свого закони для свого олігархату. Ось це є основними питаннями внутрішньої боротьби України. За що борються в Україні громадяни з паспортами Ізраїля? За панування над народом, за створення умов для побудови в Україні, для розбудови в Україні своєї держави Небесного Єрусалима, нової ізраїльської держави зі столицею в Дніпрі, і борються за те, щоб захопити владу у великих містах, таких як Харків, таких як Дніпропетровськ, таких як Суми, таких як Чернігів, таких як Львів. Ну, я вже не кажу за Київ. Я вже не кажу за Київ, бо Київ — це є столиця України. Якщо ми подивимося на захват влади у такому місці, як Харків, то ви бачили, що мером був Кернес, біля нього крутився весь час Добкін, Фельдман, ну і так далі, і так далі. Ці всі фамілії, я думаю, ви, ці всі прізвища, я думаю, ви знаєте. В Дніпрі панував Коломойський, Корбут, ну і так далі, і так далі.
Як вони використовують які структури для панування в Україні? Як происходив первоначальний захват влади? На що ж опиралися ці люди? Вони опиралися на синагоги, були в Україні загнані безліч всяких під благодійними цілями приватних фондів. І около 80 в Києві, около 80 християнських сект, в яких теж панують громадяни Ізраїля. І вже після того вони, коли вони захватили владу, то ще вони використовують для своєї діяльності так називаємо опозиційні партії в Україні. Це партії Порошенка, партію Тимошенко, ну і партію, я кажу, «Слуга народу». От. Оці партії теж служать їм. Ну, в яких ось таких умовах, значить, внутрішньої і зовнішньої окупації, внутрішньої і зовнішньої окупації опинилися українці. І українці на своїй землі опинилися беззахисні. Тобто нема сили в Україні, коли вже захопили вони остаточно владу над українцями, в українців нема сили проукраїнської, жодної проукраїнської сили, крім українського народу, я маю на увазі організованої сили, немає. Що ж потрібно зробити українцям, щоб прорвати цей заколдований круг? Як себе вести? Що потрібно? Єдиний спосіб всьому покінчити з цим – це створити українські національні громади у кожному селі і в кожному місті. Що це таке? В українській громаді це буде та сила, яка організована, яка в результаті, коли прийдуть, будуть сприятливі умови, ці громади вийдуть і скажуть громадянам Ізраїля: досить, досить. І друга сила, яка реальна теж, яка може допомогти у поверненні українців до влади, це ЗСУ. ЗСУ. Але ЗСУ, ви розумієте, на ЗСУ можуть оказувати вплив влада. Дуже великий вплив може оказувати. Ну, оказувати. Але на український народ, на українські національні громади вже такого впливу не буде. Тому для того, щоб створити ці структури, вони повинні складатися із двох частин. Перше, у кожному селі, у кожному місті повинні бути українські національні громади. І друге, що потрібно створити для керівництва цих громад, повинен бути створений центральний провід українських національних громад. Дві умови. Перше, створити у кожному селі, у кожному місті українські національні громади і створити всеукраїнський центральний провід національних громад, обласний провід національних громад і районний. Для того, щоб влада перейшла до українців. Кого склад громад? Хто? Значить, усі люди любої національності, які пишуть заяву, і в ній сказано, що вони признають титульну українську націю і признають керівну роль української нації в державі Україна. Любий чоловік любої національності може бути прийнятий у цю національну громаду. Ну, далі я розповім у слідучому відео. Тому до побачення, всього доброго.